Сьогодні будемо робити щеплення огірка на гарбуз, на дику форму. Гарбуз у нас від компанії Ензазаден, гібрид називається Анкора. Це потужне коріння, котре стійке в першу чергу до нематоди і до деяких хвороб. Фузаріозом, як на мою думку, він вражається, тому що я бачив захворювання. Зрізали підщепу на висоті чотири сантиметри, залишивши ніжку, видаляємо один з сімидольних листків. Це бажано робити одним зрізом. Видаляємо один із сімидольних листків і так, щоб забрати з собою в цьому зрізі максимальну кількість спячих почок, щоб точок росту там не було. Кожен займається своєю справою. Одна людина зрізає і готує підщепу. Підщепа – це знизу коріння гарбуза.
But now we try to speak uh, at home Ukrainian.
Зріз повинен бути під кутом, вздовж. Інша людина займається приготуванням прищепи. Це та рослина, котра буде зверху, котра буде давати врожай. Це наш огірок. Його зрізаємо по стволику нижче, залишаючи всю точку росту і всі листки. Одним зрізом під кутом сорок п'ять, а може ще гострішим, щоб зріз був вздовж. Проводимо лезом один рух. І наша мета, щоб була довга велика площа зрізу. Потім передається і підщепа, і прищепа далі до людини, котра з'єднує ці дві частини різних рослин між собою. З'єднує і закріплює спеціальною кліпсою. Кліпси в нас не силіконові, вони пластикові, на пружині, вона дуже міцно тримає, вона така важка для рослини, і треба бути обережним, щоб не переламати рослину. Тобто місця зрізу приєднуємо один до одного вздовж.
Last year we used uh,
У нас виходить на рослині три несправжніх листя. І вставляємо прищепку, котра буде тримати ці дві частини різних рослин з метою, щоб вдалі у нас вийшла одна рослина з потужним коренем і потрібним нам верхом. Середня цифра тут п'ятнадцять. п'ятнадцять нарізається підщеп.
this is
Потім п'ятнадцять готується прищеп, тобто рослини огірка, котра нам потрібна, і п'ятнадцять штучок ми з'єднуємо між собою. Чому п'ятнадцять? Щоб вони довго не пересихали, щоб не були без води, без коріння довго ці рослини. Швидше потрапляли сюди в касету. Касету беремо, змочуємо водою і вставляємо через чотири отвори, це залежить від касети, щеплену розсаду в максимально мокрий торф. Хочу зауважити, бо у вас дуже багато питань на прикладі кореня. Кореня тут нема. Коріння не потрібно тут зовсім. Можна проекспериментувати і робити ще це з коренем. Кому потрібно більше інформації, ви можете будь-де мене знайти і проконсультуватися, якщо вам це потрібно. Чому ми зрізаємо корінь? Ну, якщо так швидко відповісти, щоб не мати надлишку великої врожайності. Ви уявляєте, коли рослина прищепнута, вона дає більше врожаю. Але якщо залишити ще коріння, там врожайність буде дуже скажена, а надлишок врожаю нам не потрібен. І завжди потрібна максимальна вологість. Як тільки касета у нас посаджена, оприскуємо її водою і ставимо в міні-тепличку такий парничок, де залите все водою, де температура двадцять три — двадцять два градуси і вологість повітря дев'яносто шість — дев'яносто дев'ять відсотків. Через деякий час, через днів десять, ми забираємо цю розсаду, дістаємо з касет, пікуємо в більший стаканчик і виставляємо під агроволокно, де теж велика кількість вологи в повітрі. Це потрібно робити, підтримувати велику кількість вологи для того, щоб краще проходило зрощення підщепи і прищепи. Це агроволокно, воно має дихати, і кількість вологи зменшується там. Через деякий час, коли рослини підростають, забираємо агроволокно і виставляємо вже на постійне місце. У нас залишається на рослині три несправжніх листка, нижній це від гарбузу і два від огірка. Виставляємо і вирощуємо звичайним способом. Коріння вже після того, як рослина починає розвиватись, воно не дуже велике. І я взагалі помічав, що на рослинах, на, на помідорі або на огірку, якщо має е, підщепу, тобто дикий корінь, котрий потужний, стійкий і більше качає рослину, він невеликий. Тобто не завжди розмір має значення. Це коріння повинно бути не великим, а потужним.
Кількість рослин тут двадцять три двадцять два на метр квадратний штучок. Як рослина отримала сім справжніх листів, починаємо висаджувати. Деякі рослини вже зацвітали в розсадному відділенні. Висаджується звичайним способом, в рівень з торфом, в рівень з землею, щоб не засипати землю на прищепу, котра зверху, тому що вона може пустити коріння, і потужний корінь від гарбуза не буде працювати. Нагадаю, коріння – це від Ензезаден. Після висаджування ми починаємо підв'язувати наші рослини. Більш детальна інформація про підв'язку буде в наступних моїх відео. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте активний дзвіночок, щоб не пропускати відео. Підв'язка у нас незвичайна, тут буде дві прищепки, ось такі, і просто під, прищепується рослина до них, до канатику, а потім до металевого дрота. Це не передушує рослину, але більше інформації буде згодом. Всім дякую за перегляд, гарних вам врожаїв і нових технологій з АгроДвіж.